Починаємо новий інформаційний день, 14 жовтня, разом із Першим Подільським. Російські окупанти розстріляли 9 українських військовополонених на Курщині. Юнак, який обікрав пенсіонерку на Шепетівщині, сяде до в'язниці. А також про зміни у застосунках «Армія Плюс» та «Резерв Плюс» впродовж 5 хвилин розповім про головні події в подробицях. Розпочато кримінальне провадження щодо ймовірного розстрілу 9 українських військовополонених. Про це повідомив генпрокурор Андрій Костін. Канал Deep State, посилаючись на свої джерела в першій окремій танковій бригаді, написав, що 10 жовтня російські військові розстріляли дронщиків та суміжників у районі населеного пункту «Зелений шлях». Додаткові деталі обставин з'ясовуються, але відомо, що хлопці виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу, але вже змушені були вступати в контакт із ворогом та відстрілюватися, проте кількість БК була обмежена і вони були вимушені здатися. В МЗС теж відреагували на страту українських бійців. Голова міністерства Андрій Сибіга звернувся до партнерів та МКС із закликом негайно вжити відповідних заходів. Омбудсман України Дмитро Лубінець направив відповідні листи до ООН та Міжнародного комітету Червоного Хреста. Президент Володимир Зеленський заявив, що Північна Корея постачає російській армії зброю та особовий склад. Про це він повідомив у відеозверненні 13 жовтня. Президент закликав партнерів посилити підтримку України для недопущення більшої війни. Раніше Вашингтон-Пост повідомило, що кілька тисяч солдатів із Північної Кореї зараз проходять підготовку в Росії, а до кінця року їх можуть перекинути на фронт в Україні. Ще торік ГУР Міноборони України повідомляло про прибуття на тимчасово окуповану територію України підрозділів інженерних військ Північної Кореї. На початку жовтня цього року Київпост із посиланням на джерела у воєнній розвідці написало, що серед 20 загиблих від ракетного удару на території поблизу тимчасово окупованого Донецька було 6 офіцерів із Північної Кореї. У Кремлі ж заперечують, що у війні проти України на їхньому боці беруть участь військові із КНДР. Очікується оновлення у застосунках «Армія Плюс» та «Резерв Плюс». Про це анонсували в Міноборони. За словами заступниці міністра оборони Катерини Черногоренко, зміни у «Армії Плюс» включатимуть навчальний модуль із базовою інформацією про військову справу, що вже погоджений із Генштабом ЗСУ, цифровий аналог військового квитка, який матиме таку ж юридичну силу, що й паперовий, систему бонусів, знижок та соціальних пільг для військових. У мобільний застосунок «Резерв Плюс» планують додати також нові функції. Там з'являться сервіси щодо онлайн-рекрутингу та оформлення відстрочки для чоловіків призовного віку.
Понад 5 років за ґратами проведе молодик, який обікрав будинок 86-річної жінки. Злочин стався в одному із сіл Ганнопільської сільської громади. 18-річний злодій, односелець потерпілої, знаючи, що пенсіонерки немає в будинку, двічі за допомогою ключа, якого він знайшов під ковриком біля вхідних дверей, проник до будинку та викрав цінні речі та всі заощадження старенької. Суд призначив йому покарання 5 років і 3 місяці позбавлення волі. Вихідними вогнеборці Хмельниччини ліквідували пожежу в квартирі. В селі Теофіполь Хмельницького району виникла пожежа квартири п'ятиповерхового житлового будинку. На момент прибуття вогнеборців пожежа поширилася на площу 6 квадратних метрів. Рятувальники оперативно справилися із вогнем. Ймовірна причина пожежі – коротке замкнення електромережі. Нещасних випадків не було. Хмельничани можуть залишитися без газу. У Хмельницькій філії газмережі повідомляють, що через ремонтно-відновлювальні роботи, а також перевірку на щільність внутрішньобудинкових мереж в період із 14 по 18 жовтня за деякими адресами в Хмельницькому тимчасово призупинять газопостачання. А саме по вулиці Кам'янецька, 155/1, вулиця Заводська, 29, вулиця Козацька, 60/1, вулиця Романа Шухевича, 17, вулиця Степана Бандери, 40/1А, вулиця Майборського, 13, вулиця Трудова, 40, вулиця Миколи Мазура, 24, по вулиці Свободи, 2А, також провулок Перший Вінницький, 14, вулиця Молодіжна, 7, проспект Миру, 95/1А, вулиця Максима Залізняка, 36. Також 14 жовтня на 21 вулиці обласного центру та на 15 вулицях у селі Давидківці тимчасово не буде електроенергії. У Хмельницькобленерго повідомили про планові роботи енергетиків. Детальніше, за якими адресами буде відсутнє електропостачання із 9 до 17 години, дізнавайтеся в нашому телеграм-каналі. Скануйте QR-код та будьте детальніше поінформовані. Наразі це вся інформація. Впродовж дня ознайомлюватимемо вас із найважливішими новинами, тож залишайтеся із Першим Подільським. Дякуємо вам за довіру Збройним силам України за захист. На все добре.